SPECTRAL KLAR 545-00. Швидко висихаючий, енергозберігаючий безбарвний лак класу VHS, який дозволяє значно заощадити витрати на опалення. Продукт змішується в пропорції 2 до 1 із затверджувачем H6115. Час життєздатності суміші становить 45 хвилин. Лак наносимо пістолетом з насадкою діаметром від 1,2 до 1,4 мм в півтора шару. Перший тонкий шар закритий, а другий повний. KLAR 545-00 характеризується дуже хорошим розтіканням, а тривалий відкритий час лаку дозволяє фарбувати як великі елементи, так і цілі автомобілі. Щоб підвищити еластичність лакового покриття, наприклад, при нанесенні лаку на пластмаси, слід додати до суміші компонентів А і Б від 10 до 30% добавки, що підвищує еластичність пласт 775. KLAR 545-00 є енергозберігаючим лаком, оскільки нагрівання здійснюється при температурі 40 градусів за Цельсієм, що значно знижує витрати на опалення. Готовність до полірування при кімнатній температурі досягається через 3 години, а при нагріванні елементів при зниженій температурі 40 градусів за Цельсієм цей час скорочується до 15 хвилин. Лак після затвердіння відрізняється відмінним блиском. SPECTRAL – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.